Сідней причепурився до Різдва. Головною окрасою міста стала блискуча ялинка. Вона найвища в Новому Південному Уельсі. Ялинку прикрасили гірляндою зі ста тисяч лампочок і сотнями барвистих куль. Вона стоїть на Мартін Плейс. Це знаменита пішохідна вулиця в центрі Сіднея. А цей провулок став схожим на казкове шатро. А все через десятки ниток гірлянд, які утворили собою своєрідний купол. Собор Діви Марії перетворився на світлову інсталяцію. На його стінах, немов у театрі, розігрується справжня вистава. Перехожі зупиняються, щоб переглянути біблійні сюжети, зокрема про народження Ісуса Христа. Цей собор – наймісткіша церква країни. Сідней – найбільше і найдавніше місто Австралії. Він відомий своїм оперним театром, мостом Гарбор-Брідж, мальовничими парками та пляжами. А на пішохідній вулиці Мартін Плейс стоїть кілька будівель, які додано до списку світової спадщини ЮНЕСКО.